Працював на ворога. У Рівному затримали російського шпигуна. Нічого святого. Рідні загиблих героїв скаржаться, що з алеї у центрі Рівного регулярно крадуть цінні речі.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Шпигував за бійцями. У Рівному затримали громадянина Р Ф, який втерся в довіру до українських військових. Чоловік працював на країну-агресора. Його цікавила інформація про військові об'єкти та документація під грифом «Секретно». Російського шпигуна затримали, що загрожує поплічнику ворога, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Затримали на гарячому. Так у Рівному відбувалося затримання шпигуна. Чоловік проживав в обласному центрі та працював під прикриттям на Ер Еф. Кілька років ворожий розвідник зливав інформацію співробітникам Еф Ес Бе.
Зловмисником виявився двадцятивосьмирічний громадянин Ер Еф. У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках він проходив військову службу як розвідник російської воєнної розвідки. За даними розслідування, фігурант прибув до Рівного у дві тисячі двадцять першому році під виглядом пересічного жителя Красноярського краю Росії, який має українських родичів. Далі фігурант почав збирати контакти військовослужбовців Сил спеціальних операцій Збройних сил України, щоб шпигувати всередині цього підрозділу.
Під приводом допомоги зе ес у в протистоянні з ворогом він встановив контакт та увійшов в довіру до військовослужбовця сил спеціальних операцій. Чоловіка зловили на гарячому, коли він намагався передати важливу секретну інформацію росіянам.
Зокрема, він намагався отримати персональні дані військових С С О та передати рашистам через заздалегідь відпрацьовані закриті канали електронного зв'язку. Крім того, його цікавила інформація про осіб, які таємно співпрацюють з С С О та залучаються до підготовки і проведення спецоперацій. Військова контррозвідка Ес Бе У викрила шпигуна, задокументувала його підривну діяльність та затримала на гарячому на завершальному етапі спецоперації.
Окрім того, під час обшуку у чоловіка у квартирі виявили засоби зв'язку, військовий одяг, документи та військовий квиток країни-агресора.
Крім того, досудовим розслідуванням встановлено, що вказаний росіянин проходив строкову військову службу і він є кадровим російським розвідником. У дві тисячі двадцятому році ним було куплено житло. Ми зараз органом досудового розслідування перевіряється Ну, відповідно, була створена легенда для переїзду на територію України. Він був затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та останньому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Російському розвіднику загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами з конфіскацією майна. Сніжана Твардовська та Анна Авдєєва, телеканал ITV, media group.
На Рівненщині правоохоронці викрили п'ятдесятидев'ятирічного командира одного з добровольчих формувань, який налагодив нелегальний продаж зброї та зберігав боєприпаси. Фігурант діставав зброю через знайомих з прифронтових територій. Потому, прикриваючись дозволом на користування мисливськими рушницями, зберігав в оселі та на території господарства цілий арсенал. Окрім того, правоохоронці задокументували збут п'ятдесятидев'ятирічним фігурантом автомата та набоїв. Дилера затримали та повідомили про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі понад триста тисяч гривень, яку він вніс. Триває досудове розслідування, у рамках якого встановлюють спільники фігуранта.
Ес бе у та Нацполіція затримали фігуранта на гарячому та вилучили у нього автомат А К сімдесят чотири та близько триста набоїв до нього. Під час обшуку у підозрюваного виявили та вилучили ще понад три тисячі набоїв різного калібру, понад десять бойових гранат, корпуси гранат і запали до них, а також нарізну зброю пістолет Т Т зі спорядженими магазинами до нього.
Крадуть важливі пам'ятки. У Рівному на Майдані Незалежності невідомі вже кілька разів поцупили речі біля портретів полеглих героїв. Менше місяця пройшло, як жінка у стані алкогольного сп'яніння побила стели з портретами військових. І ось рідним загиблих захисників доводиться знову переживати акти вандалізму. Регулярно біля портретів загиблих зникають цінні пам'ятні речі. Чи є можливість повернути вкрадене та чи понесуть справедливе покарання правопорушники – у матеріалі нашої Дарини Черемшини.
Руслана Коник принесла букет до портрета свого сина. Саме звідси нещодавно невідомі вкрали плетений кошик та вазу з квітами. А кілька тижнів тому жінка, будучи на підпитку, розтрощила стели із портретами героїв на Майдані Незалежності у Рівному. Про інцидент мама загиблого військовослужбовця розповідає, не стримуючи сліз.
Та корзина, що тут велика така стояла, вона була відставлена на метр. От, ну, поставили назад, окультурили все. От, е, вона стояла двадцять другого, коли приходжу, корзини на пусто. Ну, я звернулася е, до поліції, написала заяву. Пройшов двадцять сьомого числа, я вирішила знову прийти до портрета сина. Прийшла, слідуюча тут ваза стояла, плетена, стояла. А двадцять восьмого числа вже другої вази не було.
Після цього пані Руслана написала заяву до поліції. Однак поки що результату це не дало. У Наталі Такун ситуація схожа. Біля стели її сина теж викрали кошик. Заява хоч і написана, але жінка вже не вірить, що винного знайдуть.
У четвер, двадцять дев'ятого числа, плетений кошик великий тут стояв. У суботу зранку його вже не було.
За декілька днів до цього часу, після морозу, бачила тут, що спроба була його підняти. Але він, бачите, тут примерзше було, і вони не змогли його відірвати. І це не поодинокий випадок, бо дуже багато людей говорять про те, що оці кошики забирають, крадуть. Як так, центр міста.
Щоразу у жінок крається серце. Кажуть, невідомі не зважають ні на цінність пам'яток, ні на почуття рідних героїв.
Моя допомога і моя надія. Поклав своє життя за них, що вони ходять і мають що їсти і спати. А в мене вже не буде такої можливості її побачити. І хочеться тут все можливе зробити, щоб десь йому там, може, було краще. Щоб поставити ці квіти, чи сходити занести, пом'янути його в церкву. А воно ходить отаке, непонятно, що півістота чи що, і робить такі збитки.
Навіть не про гроші це мова. Це мова про повага. Повага до людей, які віддали життя за нас. Повага до мене, як матері оцього молодого хлопця. Що я мала внуків дочекатися, то тепер бачите як, я стою біля портрета, а якесь падло вкрало, незважаючи на мої почуття.
У поліції факт надходжень заяв підтвердили.
У разі встановлення правопорушників їх буде притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею п'ятдесят першою Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто дрібна крадіжка.
Випадки крадіжок біля портретів, на жаль, не поодинокі. Зокрема, наприкінці вересня минулоріч невідомі поцупили цінні речі та іграшки біля портрета героя Костянтина Юзвяка. Тоді жінку знайшли та склали на неї адміністративні протоколи, а справу скерували до суду. Чи знайдуть і інших крадіїв, покаже лише час. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Робота кипить. У приміщенні колишньої книгарні «Дружба» на Майдані Незалежності в Рівному розпочали реконструкцію під заклад з надання послуг військовослужбовцям та їхнім родинам. До цього будівля пустувала трохи більше року після закриття збиткової крамниці. На якому етапі роботи та скільки вони коштують, знає наша Валентина Захарчук. Вона і продовжить.
Як ви бачите, провели демонтажні роботи, була велика кількість меблів, старих меблів, да. Демонтували стелі, тут була стеля Армстронг, старі світильники, можете бачити теж. Ну, демонтаж штукатурки, демонтаж частково підлог.
Це приміщення колишньої книгарні «Дружба» в Рівному на Майдані Незалежності. Наразі тут проводять реконструкцію, адже в приміщенні облаштують світлицю захисника. Це заклади надаватимуть адміністративно-соціальні послуги для військовослужбовців, ветеранів та родин військовополонених та загиблих захисників. Приміщення передали на баланс Департаменту соціальної та ветеранської політики Рівного в червні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Світлиця захисника – це новий сучасний простір для роботи з нашими захисниками, членами їх родин, а також родинами сімей загиблих, зниклих безвісті, а також тих, які перебувають у полоні. Це будуть віддалені робочі місця працівників управління у справах ветеранів, які є в структурі департаменту.
У приміщенні мінятимуть застарілі комунікації, каналізацію, освітлення та навіть підлогу.
Міняється повністю водопостачання, каналізація, освітлення, робиться утеплення, робиться, скажімо так, всі види будівельних робіт, які необхідні для того, щоб використати це приміщення під потреби департаменту соціальної політики. Там буде повністю змінено дизайн, йде перепланування, будуть композитні панелі ставитися, буде веранда обновлена.
Кошти на реконструкцію та облаштування виділили з міського бюджету.
сім мільйонів – це загальнобудівельні роботи. Загальна вартість проекту становить дев'ять мільйонів вісімсот, вісім мільйонів дев'ятсот тисяч. Тобто тут там ще буде і обладнання, яке буде закуплятися по окремій процедурі.
Олена Петрик також додала, що розташування майбутньої світлиці зручніше. До того ж, у цьому приміщенні легше облаштувати безбар'єрний простір.
Буде можливість, окрім того, і проводити додаткові зустрічі з ветеранами. В літній період можна навіть буде на вулиці з ними проговорити. І все-таки центр міста – це є дуже чудова локація для того, щоб дістатися з будь-якої точки нашого міста можна було.
Виконроб Віктор Котюк додав, що наразі ще тривають роботи із демонтажу підлоги, а також будівельники чекають на закінчення опалювального сезону, щоб замінити батареї в приміщенні та приступити безпосередньо до ремонту. Орієнтовно ремонт планують завершити у квітні дві тисячі двадцять шостого року. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Переможця аукціону з продажу будівлі на вулиці Симона Петлюри, двадцять шість у Рівному дискваліфікували через несплату коштів. За словами голови профільної комісії облради Андрія Пехотіна, Максим Михалевич не перерахував понад два мільйони гривень упродовж відведених двадцяти днів. Тепер право викупу перейшло до учасника, який посів друге місце, Сергія Савчука. Він запропонував трохи більше дванадцяти мільйонів гривень і також має двадцять днів для оплати. Якщо кошти не надійдуть, аукціон проведуть повторно. Нагадаємо, у цій будівлі з дві тисячі чотирнадцятого року працюють волонтери благодійного фонду «Роєвид». Вони просили облраду не продавати приміщення. У обласній раді заявили, що пропонували їм інші варіанти для переїзду, однак волонтери відмовилися. Конфлікт сторін уже кілька місяців розглядають у суді. Про те, що у Сарненській громаді планують перепрофілювати акушерське відділення у реабілітаційне, про продаж дозволу на користування надрами на півночі нашої області та про вчителя малювання із Рівненщини, який став командиром дронів, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Виявилися не готовими. У Здолбунові місцевий житель скаржиться на роботу пунктів незламності під час відключень світла. Приклад стійкості. вісімсот вісімдесят чотири дні полону і повернення в стрій. Історія військовослужбовця Артура Ніверчука. Під час тривалих відключень електроенергії пункти незламності мають ставати опорою для людей зі світлом, теплом та інтернетом. Однак у Здолбунові один із таких пунктів, за словами місцевого жителя, під час блекауту не працював наповну. Чому так сталося та як це пояснюють у міськраді, дізнавалася наша Анна Авдієва.
Двері відчинені, але, як виявилося, не завжди. Так, здолбунівчанин Віталій Ткачук стикнувся з тим, що під час останніх тривалих відключень світла один із пунктів незламності у Здолбунові фактично не виконував своєї функції. Коли він туди звернувся, то навіть зарядити телефон там не було змоги. Мова йде про центральну бібліотеку, яка паралельно визначена як пункт незламності.
Мені була дана відповідь, що бібліотека розпочинає роботу як пункт незламності лише у випадку довготривалого відключення електроенергії взимку з восьми годин, влітку з двадцяти чотирьох годин. І, чесно кажучи, мене ці числа приголомшили.
Чоловік пригадує, на той момент відключення тривали вже понад шість годин. Водночас інформації про те, що пункт незламності починає повноцінно працювати лише після певного часу без електрики, у відкритому доступі не було.
Даний заклад був зазначений як пункт незламності. Там було зазначено, що пункти незламності розгортаються у випадку довготривалих відключень електроенергії, але не був зазначений саме за який період, тобто які відключення мусять бути за який час.
У самій бібліотеці пояснюють, раніше дійсно могли орієнтуватися на тривалість відключень, адже звернень було небагато. Втім, наголошують, наразі пункт незламності працює щодня, а за потреби готові перейти і на цілодобовий режим.
З вчорашнього дня, з понеділка, наша бібліотека як пункт незламності працює з восьмої до восьмої, з восьмої до двадцятої години вечора, щоденно і в суботу також. Люди можуть звертатися Щодня з восьмої до двадцятої години. Ми надаємо послуги. У нас є інтернет, у нас оптоволокновий інтернет системного дизайну, який безперебійно працює, гарячий чай, прихисток, обігрів.
У міській раді запевняють, роботу пунктів незламності регулярно контролюють, а вище згадану ситуацію називають звичайним непорозумінням. Додають, наразі ж пункти обігріву у громаді функціонують у розширеному режимі.
Бо наразі, коли є комунальна аварія, блекаут, якась, не дай Боже, ситуація з прильотами, тоді цілодобово. Зараз пункти обігріву працюють дванадцять годин, бо ми знаємо, що наближається мінус десять ну, по прогнозах. І от прийнято таке рішення, що вони працюють трошки довше. Я кажу, кожного тижня ми моніторимо ситуацію, починаючи з сайту, закінчуючи тими ж генераторами їх технічної справності.
Актуальний перелік пунктів незламності, які працюють у Здолбунові, оприлюднений на офіційному сайті міської ради та постійно оновлюється. Анна Авдєєва та Кирило Полюхович, телеканал ITV, media group.
Підозрюваний у вбивстві п'яти осіб перебуватиме під вартою. Суд обрав запобіжний захід сімдесятидвохрічному чоловікові, якого підозрюють в умисному вбивстві п'ятьох осіб. Нагадаємо, трагедія сталася десятого лютого близько четвертої ранку в селі Судобичі Дубенського району. Між сусідами, яких евакуювали з Донеччини торік у жовтні, виник конфлікт, у ході якого один з чоловіків убив п'ятьох людей. На момент скоєння злочину чоловік був тверезий. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном шістдесят діб без можливості внесення застави. Відповідно до санкцій статті, чоловіку може загрожувати від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне. Йому ще немає двадцяти шести, але за плечима Майдан, фронт, оборона Маріуполя та вісімсот вісімдесят чотири дні російського полону. Артур Ніверчук став на шлях захисника ще під час Революції Гідності. І сьогодні він знову у строю. Про вибір, який зробив у п'ятнадцять, про випробування, що не зламали, і про повернення на службу – далі у сюжеті.
Йому ще й немає двадцяти шести, але половину свого життя він віддав війні за Україну. Шлях захисника Артура Ніверчука почався задовго до повномасштабного вторгнення, ще з подій Революції Гідності.
В своєму виборі я остаточно визначився в п'ятнадцять-шістнадцять років. Цілком імовірно, що причиною цього стали події Майдану і мілітаризація суспільства перед фактом загрози. Тодішні події я сприймав як можливість розвитку та підготовки. Тактична медицина, вогнева і штурмовий альпінізм були першими дисциплінами, з якими я ознайомився.
Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року він добровільно пройшов відбір до підрозділу Національної гвардії України «Азов». Із шістдесяти охочих до кінця року дійшли лише близько двадцяти рекрутів. У дві тисячі двадцятому — двадцять перших роках він брав участь у контрснайперській боротьбі разом з фахівцями різних галузей. Більшість населених пунктів, де проходила служба, нині перебувають в окупації. Найважчим випробуванням став дві тисячі двадцять другий рік. У середині травня за наказом вищого командування гарнізон Маріуполя офіційно припинив оборону та склав зброю. Так він потрапив у російський полон.
Полон, відверто, окрема обширна тема, якої поверхнево торкнутись достатньо складно. У підсумку російські в'язниці – це витончений інструмент катування, котрий змушує вас адаптуватись до навколишніх умов по мірі можливості. За час свого перебування я був етапований у різні частини Росії вісім разів. Найгіршим із даного переліку було і залишається місто Таганрог, котре ламає у прямому сенсі на тих підставах, що ви фігуруєте у якості підозрюваного. Отже, системі вельми необхідно отримати від вас самозізнання, яке позбавить вас свободи і буде слугувати пропагандою для російського споживача.
У полоні він пробув вісімсот вісімдесят чотири дні. Перший дзвінок додому він зробив одразу після прибуття до клініки, вже на підконтрольній Україні території. Просто повідомив рідним, тепер він знову на зв'язку. Емоції родини були щирими й сильними, Артура ж стриманими. У місті, в якому народився захисник, героя зустріли із словами подяки. Тепер Артур вдома. Він одразу ж кинувся в обійми найрідніших. Вдома він пробув загалом півроку. Лікування, операція, реабілітація. Деякі наслідки полону на війні даються взнаки й досі. Можливість залишитися в тилу була, але, каже, не бачить себе без права стояти осторонь, маючи бойовий і життєвий досвід.
Повернувся до служби в дванадцяту бригаду «Азов». Зараз у мене цілком вистачає роботи з напряму підготовки особового складу. А щодо страху, думаю так, пережиті події загартовують або ламають волю до спротиву повністю.
У свої неповні двадцять шість він уже